Дорожка із гіацинтами і гейхерами. І, як завжди, собачку випускають мені музикальне сопровождення. Ранок сьогодні пасмурно. Чекаємо дощику, знову обіцяли. Ось така моя дорожка із гейхерами, які вже піднімаються, наростають новенькі листочки. Ось, бачите, ще стареньку я не обрізала, почекаю, поки піднімуться всі. Ось такі. Ось такі гарні сорти різні. Давно гіацинтики в нас у мене ростуть давно вже, я їх не викопую, бо їх дуже багато. Отакі гейхери. Я потім окремо буду знімати про гейхери, буде окремо відео, як вони піднімуться гарненько. Старі листочки я поприбираю. Ось отака у мене тут красива. Ух, пальчиком зачепив, не побачила. Ось дивіться, який молоденький, новенький, осінню купляла по скидки і підсаджувала. Вже нову, нову дорожку робила тут коло гейхера. Ось такий махровий, шикарний нарцисик. Красивий. І цей ось. Ось такий в мене, оказується, що вже є. І я підкупила це по скидки осінню, було в флоріумі. І я знову, це нова посадка гейхери. Forever. Forever Red. Так, так, Forever Red. От. Так, так, так. От. Ось подружка хвостата. Ось як в мене вже розрісся кущик деревовидної півонії. А це усе чемерники. Чемерники, друзі, тут вон <laughs> не можу переступити, бо тут місце для хост. Сама крутіша в мене хосточка. Ось дивіться, яка велика. Це Нептун. Бачите, вже переросла навіть табличку. А, а, а ці інші, вон тільки піднімаються. Number nine, Lipstick Blondie. В общем, тут іще мені не початий, не початий край красоти. О, тут такий красунчик. Готерм.
Так, зараз я вам обійду, друзі. Так, а ну-ка. Ось який мій тут садочок. Ця дорожка. Ось інша півонія. Це шиманішики коричневі листочки. Там ще тюльпанчики в мене не цвітуть. Закриті гортензії, то хвойним опадом. Так, ось покажу. Це теж по скидки в флоріумі купляла, осінню садила. Оце осінні посадки, ось будуть ще багато їх. Так, ось такий оце цікавенький. Дуже гарний, цікавий. Він невеличкого розміру, але ось такий салатовенький. Так, а цей в мене розцвів ось отакий. Радуюся кожний день новою квіточкою. Так, друзі, ще одна півонія ось така. Так, там нарциси і, і ще одні. О, ну, щас зайду з цієї сторони, покажу вам. Ось як піднялася корал біж півонія. Там ось такий носик у лілії виліз. А це ось новий сорт. Ось дивіться, обалденний, обалденний сорт. Тут несколько луковичків. Так, ну, розвертаюся, не відключаю, бо я знімаю на мобілку. Тут немає паузи, я вам казала вже. Ось так виглядає моя плантація чемерників. Юка. Ось, оце ось предостання посадка. Отримала я від Люби Райко. Дивіться, який чемерничок шикарний. У мене такого червоного, махрового не було. Були тільки мах... такі. Ой, дивіться, яка квіточка шикарнюща. Так, друзі, тут в мене ще вон кандики. Так, оце цей красунчик. Ой, отак, треба нахилятися і показувати вам їх. Ось так, ось так. Це ця сторона. Щас, друзі, ну це ж хвостатий інспектор. Так, отакий чемерничок. У мене є їх назви. То я окремо ще буде все сонячний день якийсь буде хороший, то я вам все іще покажу. Ось дивіться. О, отакий красивенький це в мене йде без назви. А, ні, назва є уже ось. А ні, тут не под... записано хто є хто. Оцей красунчик Double Len Purple. Ось такий кущик, дивіться, ще не розцвів повністю, бачите, ще буде. Так, це в мене йде ось отакий.
Дуже серединка красива в нього. З зеленцой. Розовий з зеленим. Так, це в мене йде жовтий. Жовтий ви вже знаєте, я його показувала вам. Ось отакий жовтий, а рядом іде, он, бачите, блідно-салатовий. О, гарно показує. Це в нас іде Елен Spotted White. О, Елен Spotted White. Так, а це Dancing Yellow. Це жовтенький в мене Dancing Yellow. Ось він. Так, тут у мене ще розкрився мій любімчик. Ось отакий. Ось я вам казала, з вінчиком такий віночок у нього. Ну, це десь на купила, це якийсь у когось сіянець. Вот. На, на ринку. Десь я покупаю, на ринку приходжу, дивлюся, у кого які красиві сіянці. Ну, це ось розцвітає в мене Пенні Пінк. Бачите, цей серії фросткісів. Побачу. Це дуже-дуже довго він сидить, думаю. Ну, це ж перший год посадки. В прошлому році посадила, а в цьому році він отак. Так, це мене Double Apricot. Щас, щас, щас роздивимося його. Ось, дивіться, який він цікавенький. Схожий на той, що я покупала в Люби Райдько. Ну, це якийсь він більш чорніший. Так, Double Cream Spotted. От такий. Дуже кущик здоровий. О, оце теж купила в когось на базарі такого сіянця. Гарні. Оці сіянці такі великі, такі високі. Так, лізуть мої хосточки, вон пролізла Ліберті носик. Ось там мої клумби. Отам. Так, скоро айва. Ось у мене розпуститься цидонія. Розвертаюсь на цей бік і показую ще раз оцей, оцей красунчик. Який же він самий для мене самий любимий, самий красивий кущ. Так, просто це із перших посадок у мене і вони. Такий красунчик. Ну, оце в мене дітки, получені з розсади. Три штуки, четвертий в другому місці. За ціле літо прошлий год і оцей рік, оце вони так красивенько почали рости. Манюсінькі діточки були. Оцей красивущий в мене. Так. Ну, він в мене був підписаний під іншою назвою, але та назва не годиться для нього.
Такий, він низькорослий кущик цей, але дуже ранній, друзі, дуже ранній. Я вже показувала вам і фото, і відео, дуже ранній. Так, той біленький в мене, он, бачите, номера під номерами. Ось отакий, щось, щось такий, не знаю що. Це перше цвітіння, побачу, що воно. Так, це в мене йде, так, Pretty Ellen Spotted. Я його вже вам теж показувала. Це такий от, бачите, не махровий, дуже, дуже ранішній, пелюсточки гостренькі. От. Так, тут у мене щас красунчик, подивимося. Хто це в нас теж рябенький. Рябенький, рябенький з зеленцой. А ну-ка, ось такий. Рябенький зеленцой. Так, це в мене старинний кущ. Величезний, неділений тільки. Це десь насівається, і там у мене вже діточки є. Це такий чорний. Ось він. Чорний, який цвіте білим. От, так, це такий ще в мене є. Маленькі розцвітають. Бачите, не, нема поки що сонечка, і вони такі якісь угнітенні. Кстати, ось подивіться, який красивий сіянець. Дуже гарний сіянець, такий височенький. Більший, чим якщо це насіявся від, від оцього чорного, то він дуже гарно виглядає. Велика вон, бачите, підтримка, свилочку поставила, щоб не ламався гілочка. Аж скільки бутонів, це перший раз цвіте. В цьому році перше цвітіння, а квіток дуже багато. Дуже мені сподобався. Оце теж іде. Оце сіянець простенький вийшов, раз маленький. Ось другий сіянець. І ось мені сподобався оцей. Якийсь теж рябенький, але не на білому і не на зеленому, а на якомусь такому бордово-коричневому фоні. Так, це в мене йде тільки описання, це теж я купляла на базарі. Зараз покажу ось такий красунчик. Кстати, не на базарі, навіть не знаю де. Чи може він ось насіялося. В общем, він в мене окремо росте, а хто із хто, я не знаю, друзі, оце. Так, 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 пролізу сюди, в дірочку, щоб не роздавити їх. О, так, ось такий ще в мене є.
Бачите, це, це є осіння посадка. Це теж покупала на ринку, друзі. Бачите, які вони сорти бувають. Тільки ж без мене ж назв немає. Це на, на сорт. Ось, і дивіться, як вони схожі. Це тільки це світліший, а цей темніший. Так, так, ще одного сіянця покажу. Вже одного сіянця такого подружки віддала. Опа, опа, опа. А ну-ка, от такий сіянець. Так. Ось мені подобається зов... Оце дуже-дуже він обалденний. Зелений. Друзі, зелений, зелений, зелений огуречик. Ось дивіться, і ще й багато. І оце сіянець прошлорічний. В прошлому році зацвів перший раз, а зараз ви тільки подивіться, який огромний кущ. Так, хочу, щоб, бо тут і хости, і рози ростуть, і ще ж піднімаються. Чуні-муні випакають кадри. Так, так що отакий кущик, він ще не повністю розцвів. Чекаємо ще, бачите, квітень місяць, вони ще не зовсім. Так, друзі, ось іще сіянець, той огроменний сіянець, що був темно-червоним. Зараз він от такий. Дивіться, рябенький, красивущий, а високий, в нього листя, я тільки обрізала, бо тут же ростуть в мене хости рядом. То ці листки доставали аж до хоста. Я його обрізала поки що і, звичайно, буду звідсіля пересаджувати. Хоч він тут і смотриться, но виглядає, верніше. Так, і ще один, оце ще один сіянець. Подивіться, які бувають красиві сорти. Це собі залишаю їх, ось гляньте. Тут я вже їм і назви попридумувала, друзі. Це в мене тут поле сіянців. Цей сіянець, цей сіянець, і цей сіянець, і цей, і цей. І їх так багато сіється, що я вже їх просто викидаю. Ось будуть ще сіянці сісти, а це все викидаю. Подивіться, скільки сіянців скрізь. От, це теж ось сіянець, гляньте. Крупний, крупний, друзі. Ну, ось бачите, який гарнюній. Так, а це в мене маточний кущ. Вон уже він теж, бачите, який гарний. З назвою, назва на тій стороні, не скажу вам, яка назва підписана. А оцю красотулю я, друзі, залишила собі сіянець. Дуже ніжний. Написала, що це мілота. У мене буде назва Мілота.
Бачите, ось який він. Миленький, миленький. Ох, ось таке маленьке, розовеньке, всередині ще й таке. Це в мене вони під номерами вже йдуть. Ну, і той ми бачили. Отакий красивенький. Так, друзі, оце таке в мене тут полянка з чемерниками. Там ще ось нова посадка підсадила. На суботу купляла чи в неділю. Так, друзі мої дорогесенькі, ну от вам вже шістнадцять хвилин я затягнула. Покажу вам ще, скільки в мене ще красоти, гейхери. Оце дорожка. Тут уже фритилярії піднімаються. Персидські скоро цвісти будуть. Імператорський і персидський за ними стоять світлішенькі. Побачимо, що тут, що в мене тут буде. На все добре, друзі, миру вам, злагоди, тепла в душі і в серці. До побачення. Заходьте до мене частіше. Я вам порозповідаю все, відповім на ваші запитання, як, як доглядати, що за чим. Великий стаж у мене, бачите. От. І мішка стереже воно. До побачення, друзі.